Плюс 760 знищених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України умогилено 298 тисяч 420 загарбників. Завчора також на металобрухт відправлено 23 танки, 18 бойових броньованих машин, 2 засоби ППО та 11 одиниць автомобільної та спеціальної військової техніки. Наші ППО приземлили 3 крилаті ракети і 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога. Російська армія втратила у боях за Авдіївку цілу бригаду особового складу. Захисники зупинили всі спроби ворога оточити місто, заявив президент Володимир Зеленський у ході розмови із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Білий дім тим часом нарахував 125 одиниць ворожої техніки, яку ЗСУ знищили неподалік міста фортеці на Донеччині протягом останніх кількох тижнів. Попри це, вважає речник Джон Кірбі, найближчими місяцями армія противника ще може досягти певних тактичних успіхів. Своїх бійців, за даними адміністрації президента США, росіяни мотивують передусім залякуванням, а тих, хто відмовляється брати до рук зброю, просто розстрілюють.
They have suffered thousands.
Ми вважаємо, що вони понесли тисячі жертв, намагаючись провести цей наступ. Деякі з них за наказом своїх лідерів. У нас є інформація, що російські військові фактично страчують солдатів, які відмовляються виконувати накази. Також ми знаємо про те, що російські командири погрожують розстрілювати цілі підрозділи, якщо ті намагатимуться відступити під вогнем української артилерії.
І росіяни хочуть кинути відказників на штурм під Авдіївку. Про це інформує Центр національного спротиву. За його даними, на полігоні у Курській області формують підрозділи з дезертирів за аналогією зі «Шторм Зет». Далі їх кинуть у бої на Донеччині. Табір, де тренуються окупанти-відказники, оточений воєнною поліцією та спецпідрозділами Росгвардії, аби не допустити бунту. Адвокатів та членів сімей до військовослужбовців не допускають. І ЗСУ, ймовірно, змогли просунутися на лівому березі Херсонської області. Про це пишуть аналітики Інституту дослідження війни. Росіяни скаржаться, що українські війська продовжують перекидати підкріплення в цей район. І західні аналітики вважають, що українські сили утримують свої позиції в Кринках та що російським військам не вдалося їх звідти повністю вибити. Протитанкісти 32-ї бригади нищать ворожі танки щодня та щоночі. Ворогу не переливки на основних ділянках фронту. Далі у нас є змога подивитися на те, як ЗСУ ефективно знищують ворожу силу.
Хорошо, хорошо, вообще. Ага.
Що бачите, все.
Давай, правій, правій.
Ви виходи з танка, то
Вище мене.
стріляйте.
Поїхали. Плюс, плюс, їх забрали маленькі колеса.
Есть, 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 есть. Буря, буря, хочу, що ти їхало, непонятно.
Тим часом у Севастополі підірвався російський протимінний корабель Владимир Козицький, пишуть у соцмережах. Зокрема, місцевий телеграм-канал «Кримський вітер». Попередньо корабель окупантів підірвався на зовнішньому рейді Севастопольської бухти, де перебував останні кілька днів. Повідомляється, що після підриву машинного відділення з корабля повалив дим, після чого до нього підігнали буксир і відтягли в бік Стрілецької бухти. Місто Херсон чи не щодня потерпає через російські обстріли. У обласній військовій адміністрації показали відео обстрілу житлового кварталу міста. Били по оселях херсонців. Лише дивом обійшлося без постраждалих. Працівники Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби допомагають херсонцям, чиї оселі постраждали від ворожого вогню. Фахівці оперативно стали до роботи, аби щонайшвидше провести першочергові ремонтні роботи.
Два рази було, тоді ще два рази, що то, а крепких два рази, оце останній. Я Біблію читала якраз, і тоді кричала: "Во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Ісуса". Тоді кричала крепко в хаті: "Кров Ісуса, так, кров Ісуса". І так і пройшло. І так і пройшло.
Большое спасибо, слава Богу, за коммунальную службу, которая помогает мне и каждому в нашем городе. Слава Богу за них, дай им Бог здоровья.
І такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Наш ефір продовжується далі.